Вітаю всіх учасників, які приїхали на E R P-форум. Сьогодні ми з вами поговоримо про аналіз потреб перед проєктом автоматизації, тому що саме це забезпечує оптимізацію бізнес-процесів підприємства. І ось ми з вами зараз розглянемо декілька моментів. Так, я директор «Актив-Софт» Світлана Єрмоленко. І давайте розберемо більш подробно. Так, аналіз потреб перед проєктом автоматизації. Саме головне питання, яке ми задаємо нашим клієнтам: навіщо? Навіщо вам це потрібно? Що ви саме хочете отримати в результаті? Це буде саме облік, ви будете вести просто бухгалтерський облік, чи вам потрібно щось більше, чим просто бухгалтерський облік? Найчастіше це відбувається так, що вже ведеться на підприємстві бухгалтерський облік, але вже процеси збільшені, ну, в нашому випадку це було виробництво, і була оптова торгівля і роздріб. На підприємстві було сто п'ятдесят — двісті співробітників, і саме замовники, які підбирали програмне рішення, це були власники. Тобто бухгалтерський облік на підприємстві вівся, але цього було недостатньо. Вони хотіли бачити в цей момент всі звіти в поточному моменті, щоб можна було приймати рішення і впливати на кінцевий результат. Тобто, навіщо? Навіщо вам потрібна програма автоматизації обліку? І ось їхня ціль була саме використовувати робочий інструмент для ефективного управління бізнес-процесами. Саме головне, що ми розглянули з нашими клієнтами, замовниками, це те, що їм потрібно було ефективне управління. І ті звіти, які вони саме хотіли бачити, це рух грошових коштів, хотіли бачити рентабельність і управлінський баланс, щоб можна було дійсно впливати на результати роботи підприємства і слідкувати за станом своїх справ. Що ж, наші процеси, вони складалися з, ну, з таких от пунктів. Перший – це був підготовчий етап, потім аналіз організаційної структури, вивчення бізнес-процесів, оцінка готовності до автоматизації, визначення потреб та цілей автоматизації, підбір програмного продукту. І потім уже в залежності від того, що ми підібрали, який програмний продукт забезпечував всі їхні потреби, ми робили підготовку рекомендацій і план автоматизації. Ну і за слідом вже було саме впровадження програмного продукту. Стосовно підготовчого етапу. Саме головне, що ми робили, це ми ознайомлювалися зі структурою організації. Тобто це були положення про підрозділи, ну, щоб зрозуміти, хто чим займається, який взагалі обсяг тих відділів, які будуть працювати в програмному забезпеченні. Визначали цілі автоматизації, що саме їм потрібно насамперед впроваджувати. А потім визначення основних зацікавлених осіб, тобто це керівництво, бухгалтерія, фінансовий відділ, тому що від цього залежало, що саме вони хочуть бачити і як ми будемо структурувати ці дані. Потім аналіз <clears throat> так, угу. організаційної структури, тобто визначення ключових підрозділів та бізнес-процесів. Саме складали вже схеми організаційної структури, які були взаємодії між підрозділами, які документи повинні передаватися з різних підрозділів, зони відповідальності, хто за що відповідає, і оцінка завантаженості працівників. Наступний етап у нас було саме вивчення бізнес-процесів. Це саме, ну, документували, розробляли ми схему під клієнта, які будуть саме підсистеми використовуватися для відображення. Ну, і, тобто там вже були обсяги, і наскільки це періодика цих даних передається, щоденні, тобто там щотижневі або щомісячні. Оцінка готовності до автоматизації. Знову ж таки, щоб зрозуміти рівень цифрової зрілості підприємства, які у них вже були облікові системи, якими вони користувалися, які були проблеми, що у них не закривалися, ну, певні дані, тобто вони могли бачити бухгалтерський облік, але от управлінський і там по моменту забезпечення товароматеріальних цінностей, якісь закупки, це не було у них видно, ну, не контролювалося, скажімо так, саме на рівні автоматизованому. Оцінка рівня технічної оснащеності, тобто комп'ютери, сервери, що їм потрібно, скільки потрібно, щоб працювало співробітників, як організувати їм це буде віддалений сервер, чи це буде локальна сітка. Ну, тобто ці всі моменти ми виявляли і оцінювали. І знову ж таки перевірка компетентності персоналу, тому що якщо це нова програма, нове забезпечення, то обов'язково потрібно було зрозуміти, наскільки готовий персонал до навчання. Ну і оцінка бюджетних та часових ресурсів, скільки часу потрібно, щоб все-таки ж співробітники і навчилися, і змогли займатися саме автоматизацією. Визначали потреби та цілі автоматизації, тобто формували завдання для майбутньої системи автоматизації. Це саме ідентифікація процесів, ось що в першу чергу ми повинні впровадити, формування вимог до системи, тобто якщо у них додаткові були там рішення, щоб вони також у нас інтегрували з рішенням, яке ми саме їм підберемо. Ну і виявлення потреб у стандартизації бізнес-процесів, тому що не завжди працює так, ми хочемо бачити ось, щоб воно так було. Ми дивимося на функціонал програмного забезпечення і вже переналаштовуємо бізнес-процеси під стандартні вимоги, які є в програмному забезпеченні. Навіщо придумувати щось нове, якщо можна просто обійти і зробити ту схему, яка буде використовуватися в стандартному функціоналі. Ну і саме головне – це потім вже підбір програмного продукту. Після того, як ми вже все виявили, всі ці зібрали всю інформацію, було рішення все-таки запропонувати клієнту КУП. Це комплексне управління підприємством. Воно забезпечувало їхні потреби у виробництві, а також оптову та роздрібну торгівлю. Ось ми бачимо приклад схематичний, що саме в комплексному управлінні підприємством забезпечує які потреби. Так. І потім ми вже підійшли до підготовки рекомендацій плану автоматизації. Тобто було саме розроблений поетапний план, що ми починаємо. Тобто була реалізація спочатку бюджетування, ми робили їхні, тобто проекти їхніх бюджетів, налаштування план-факту виробництва під номенклатуру, під певний, ну, потік виробництва, який у них був, ну, налаштування управлінського обліку, тому що в КУП ми повністю створюємо самі ці всі статті, які використовуються в програмному забезпеченні і, знову ж таки, для швидкого аналізу. Ну і ознайомлення із повним спектром функціональних можливостей програмного рішення КУП. Тобто ми повністю пройшлися по типовому функціоналу і наших клієнтів задовольнило. Ми без, ну, без доробок обійшлися, тобто повністю функціонал забезпечив відображення всієї інформації. Ну і знову ж таки визначення відповідальних осіб за кожен етап впровадження. Тому що якщо ми не будемо контролювати, я розумію, що це все ж таки повинно бути на стороні клієнтів, але ми також повинні проявляти ініціативу, тому що їм завжди ніколи, невчасно, давайте трошки пізніше, і так у нас затримується потім цей проєкт по впровадженню. Тому е, треба все-таки е, разом старатися це зробити. Ну і саме впровадження вже потім відбувається після того, як ми склали цю дорожню карту, по якій робили впровадження. Налаштування ми зробили управлінського обліку під потреби. Так як у нас клієнт, ну, у нас є зобов'язання перед клієнтом стосовно нерозголошення конфіденційної інформації, ми взяли приклади з демобази. Ось є у нас бюджетування та планування в програмному забезпеченні, також є бюджетні звіти, які вже вбудовані, але ми їх все одно налаштовуємо під потреби нашого клієнта, в залежності від того, що вони хочуть, яку аналітику бачити.
Ось ми бачимо приклад, які можуть бути бюджетні звіти, як це буде виглядати, якщо ми будемо цим користуватися і від, ну, проводити аналітичні дані. І по факту ми отримуємо моніторинг фінансового стану та аналітику, тому що саме наскрізна аналітика дозволяє бачити всі дані і, знову ж таки, вкуп є оперативний контур, який так називається на льоту. Ми бачимо інформацію на льоту, що відбувається в певний час і на зараз з нашими показниками, з нашою звітністю. Так. Ось ми бачимо, як це виглядає на прикладі. Звіти по фінансовому результату. Ну і знову ж таки, автоматизація бізнес-процесів. Вона дозволяє знизити рівень ймовірності помилок та підвищити ефективність та продуктивність роботи персоналу. Тож, це дозволяє бачити інформацію ну, на зараз та зменшує час на підготовку звітів, тому що можна... Так. Що було зроблено? Було реалізовано аналітичні інструменти для оцінки виконання бюджетів, моніторингу ліквідності і прийняття стратегічних рішень на основі даних. Те, що я вже й казала, що наскрізна аналітика – це у нас запорука ефективного використання звітності. І знову ж таки, коли робиться впровадження, не забуваємо, що треба проводити навчання персоналу по роботі з програмним забезпеченням, а також забезпечувати технічну підтримку на стартовий період. Вона може бути від трьох місяців до року. І досягнуті результати. У нас прозорість бізнесу, ефективність процесів, підвищення конкурентоспроможності і реалізація стратегії. Що ж, цей кейс був успішно нами впроваджений. Зараз клієнти користуються саме BAS комплексне управління підприємством. Так що дякую за увагу і дякую З С У, що ми можемо з вами зараз зібратися і проводити тут разом час.